Дай людям мир, злагоду, дай всім народам лад і спокій, вчини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос. Слава Божественному серцю, через яке прийшло нам спасіння, йому честь і слава на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, молімося за тих, хто вчинив велике зло по відношенню до свого народу, до наших співбратів, співвітчизників. Благаємо Господа Бога про милосердя для тих, хто чинить зло. Наймиліший Ісусе, якому за любов до людей часто відплачують забуттям, занедбанням, погордою, невдячністю. Ось ми, стоячи перед Тобою, особливо, особливою пошаною прагнемо винагородити Тебе за людську грішну холодність і зневаги, які ображають Твоє любляче серце. Однак ми пам'ятаємо і самі, що часто так само негідно поводилися, тому сповнені найглибшого жалю, передовсім благаємо про змилосердя над тими, хто вчинив збродню по відношенню до наших братів. Ми готові добровільно винагородити своїми молитвами не тільки на за вчинені нами гріхи, але й за гріхи тих, хто блукає віддалік від Твого, від дороги спасіння, тих, хто впертий у своїй невірі і не хоче розкаятися в своїх гріхах, пастирем і поводирем будь тих, хто зневажив обітниці святого хрещення і підняв руку на невинних та відкинув солодке ярмо Твоїх заповідей.
Боже великий, дивний, що вболіваєш за злобу людську, підводиш повалених і підіймаєш ті, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли, зціли рани душ наших і підіймимо нас із постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду і породжуємо беззаконня. Вгамуй ворожнечу і розбрат землі українській, віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво і розпалення пристрастей, попали у серцях наших терна нечистоти, непримиренності і озлоблення, щоб полюбили ми один одного, як одне ціле перебували в Тобі, Господі, владиці нашому, як і вчив і заповідав Ти нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. За нашу державу, за наш народ, за те, щоб Господь милосердний дав нам мир, злагоду, щоб допоміг уникнути насильства, ворожнечі і громадянської війни. От фактично, от те, що ми бачимо, що зараз відбувається в Києві, Це, це страшно, це страшні кадри. Коли українці йдуть на українців, коли громадяни України стріляють в громадян України, і коли ми бачили з вами, навіть є покалічені, є вбиті. Зазвичай церква стоїть осторонь від політики. Ми говоримо про те, що в нашій державі церква відділена від держави. І, мабуть, це правильно, це вірно. Держава повинна займатися питаннями державними, політика політикою. Церква ніколи не залишалася осторонь свого народу. І я думаю, ви бачили, що практично усі ці дні, коли відбувалися події в Києві, коли стояв Майдан і зараз він стоїть, то кожний ранок починають вони з молитви і закінчують день молитвою. І я думаю, що, мабуть, тому цей Майдан він стоїть і досі. Церква вчить тому, що, в принципі, ми повинні уникати втручатися в політику. І церква вчить тому, що всяка влада, всяка держава, вона є від Бога. Але це не означає, що владі і державі можна робити все, що їй заманеться. Давайте згадаємо, що Господь наш учив нас тому, що Богу треба віддавати Богове, а кесарю віддавати кесареве. Але в той же час Господь наш Ісус Христос закликав грішника, коли він робить гріх, наставляти на шлях істини в дусі любові і лагідності. Ми повинні вказувати, якщо наша влада або хтось інший в державі, або хтось інший із людей робить гріх, то справа церкви направляти грішника на шлях істини. І тому, коли наша влада робить негарні вчинки, ми повинні їй говорити про це. Коли політики чинять розбрат, ми повинні говорити їм про те, що це не є богоугодна справа. І зазвичай, що ми повинні молитися за всіх, і за грішних, і за праведних. Давайте і ми з вами, любі у Христі, браті і сестри, будемо в першу чергу не шукати те, що нас роз'єднує, не шукати якісь суперечності, тому що все, що веде до розбрату, це є від диявола, це є від сатани, а шукати те, що нас з'єднує. А з'єднувати нас повинна любов до Бога і любов до ближнього. Це саме та заповідь, яку залишив нам Господь наш Ісус Христос. Давайте будемо про це пам'ятати.
Під час молитви і молилися в двох наміреннях, в двох інтенціях. Це є перше, ми молилися за тих людей, які вже загинули, і пом'янули їх сьогодні. Друге, те, що ми молилися сьогодні також за мир. Мир, який є надзвичайно потрібен сьогодні в наш час, в нашій державі. Пам'ятаймо, ми, християни, перше, і що ми можемо найголовніше зробити, це молитися. Молитися, щоб Господь змилосердився над нашим народом, щоб дав мудрості, щоб не робили таких кроків, які вже зроблені, щоб більше не пролилася ця невинна кров, щоб справді наша держава, яка заслуговує на краще життя, на кращу долю, в швидкому часі цього досягнула. Пам'ятаємо про цю молитву, бо це є єдина наша зброя, якою ми можемо зараз воювати, якою ми можемо справді досягти успіху. Амінь. Слава Ісусу Христу!